Чи мудачка я, бо хочу розлучитися зі своїм чоловіком, тому що він хоче сина.
А сиру він не хоче?
А зараз дізнаємося. Я, жінка 27 років, була зі своїм чоловіком 29 років, котрому 29 років, 5 років. Три з них одружена. Наш шлюб був ідеальним, і ми були такими щасливими. Було відчуття, що все наше життя було ідеальним. Церква в неділю, люблячий чоловік, гарний дім – все це. Через кілька місяців після нашого шлюбу я завагітніла. І ми з чоловіком були надзвичайно щасливі, як і решта нашої родини. Мій чоловік був особливо щасливий після того, як дізнався, що наша дитина – хлопчик, оскільки він завжди казав мені, що хоче хоча б одного сина. Я навіть почала намагатися налагодити свої стосунки з матір'ю, щоб наш син міг мати стосунки зі своїми і дідусем, і бабусею. Спочатку я